Закрилися всі заводи, давно не працюють. Наші славні українці по світі мандрують. Їде віра аж до Риму, панам ноги мити, бо на рідній Україні ніде заробити. Лодко їде до Росії Москву будувати, Щоб було за що на Україні дітей годувати в Україні, а я Україні. А Марійка у Мадриді вже живе з панцем. Просить, може, прости, Грицю, будь моїм коханцем. А Оксана поїхала. За кордон цілом торгувати, бо хочеться і дуже мерседеса мати. Якби ту була робота, то й кой б набіхала, аж за кордон роз'їхалися всі селяни, бакся заробляти. Поляненті України нікому орати. Поляненьки України поросли травою. бо тепер ми харчуємось польською лапшою. П'ємо підроблену горілку, а нам кажуть, Бредді, Замість власної одежі mm. ходимо З кухенді. Знаю страшні податки, лихі язари. Замість фабрик та заводів будують базари. Бо тепер невигідно добре працювати. Вигідніше пільги мати, красти й продавати. А де ви таке навчилися? Без грошей на Україні не вчать, не лікують. Лікар, вчитель на подачках, хворі вже бракують так країну сплюндрували наші депутати, ті брехливі комуняки і славні демократи? Продають вони державу нишком від народу, чужим купцям із півночі, Заходу та Сходу. А в час виборів до влади ще й голосують, себе хвалять, вихваляють та боці формують. Наплодили сотні партій. Ну що ти партій? І свалиться до згуби, та це просто різних ланю політичні клуби. Пробудіться українці. Біліть вили в руки. Не ждіть милості від влади, матимете муки. Захищайте права свої, кожний, то всі разом, щоб кров нашу не смоктала яка зараза. Зрозуміло?